Всім здорово, братва, з вами Фішер, і сьогодні у нас новенька серія тюнячок, і тачка в нас просто жива легенда. По одной простой причині: раніше вона була супер потужна, потім були фікси, вона перестала їхати, потім неї оновили, зробили трошки оновлену модельку, стала вона більш якіснішою і дали їй нового буста. І зараз цей апарат вас точно здивує. Після цього відосу, я думаю, що більшість захоче їх купляти, тому сідайте зручніше і приємного перегляду. Так, братва, перейдемо до апаратика. Апаратика ми вцепили вчора. Ну як вцепили? Викупили успішно, скажімо так. І от так от він виглядає, от это, обезбашено. Ця тачка зазнала великих змін в оновленні 3.2, неї бустанули та також оновили трошки зовнішню модель. І виглядає вона тепер набагато якісніше. І сьогодні ми будемо нею тюнити, тому що цей апарат на потужних деталях їде ну прям супер швидко. В реальному житті, напевно, вона так не поїде ніколи, але на проєкті вона тут може розігнатись і 350, скажу відразу. Тому щас що ми робимо? Щас нам треба бабусики роздобути, а це нам треба щас заїхати, короче, на бушечку, там денежку снимем. В цю тачку хочу ввалить багато бабок, а саме покрутити деталей. Внешку не знаю, що там, зовнішній тюнінг поставимо, пофарбуємо якийсь перл, а там вже буде видно, як то кажуть. Якщо з часом натхнення з'явиться, можливо, ще якісь вінільчики сюди кастомні добавлю, але поки планую зробити тільки потужні деталі на неї. Так, що ти тут накапало чуть-чуть з бізнесу, треба знімати фіночка, да? 35 мільйонів, держу в курсі, зараз івентові тачечки продаються, улітають туди-сюди, а я на цьому денежку зарабатываю, як то кажуть. Оп, 74 мульта на базу знімаємо. Так от, бум, 88 мільйонів. Слухайте, я даже не знаю, скільки сюди денег вкладати, но кейсиків ми сьогодні потужно відкриємо точно. Щас їдем, братва. Головне, щоб щас товарочка була. Головне, щоб щас товарочка була на тюнінгах, тому що якщо неї не буде, це буде дуже обідно. Що я можу сказати, братва? Вона їде в стоці, боком так нормально пече. Прям як М4 F82, але 309 кілометрів в стоці, братва, це просто імба. Ну я не знаю, типу тачка коштує в салоні 3,5 мільйона, обходиться зі страхуванням. Ну, по крайней мірі, в нас так на 0,5, на інших серваках може бути й дорожче. То отак от, заїжджаємо, є товарочка. Нема товарочки. Ну і не дивно. Так, а що у нас по ситуації в Харкові? Теж нема товарочки. А як у нас обстоять діла в Дніпрі? І теж нема товарки. Ну, в принципі, я не здивований, 12 година дня майже, а в нас товарки ніде нема. Так, братва, товарочку нарешті завезли, братва. <laughs> Прочекав я більше 2 годин, навіть 2,5. Це капець, звісно. Нарешті я потрапив сюди просто. Я так хочу неї затюнити, і прийшлось, ну, дуже довго чекати. Дійсно, ну, власники тюнінгів, будь ласка, візьміть себе в руки, заказуйте товарку, тому що, ну, це бред повний. Типа з вчорашнього вечора по 13:42 нема товарки досі. І просто, якщо б я не написав комусь там, вона б далі не замовлялась, розумієте? Ну, тобто треба трошки, щоб відповідальніше. Якщо ви тримаєте на собі бізнес, який, ну, хаває багато товарів, да, приносить вам великі гроші, ну, типа, і тримайте товарку тоді, будь ласка. Я розумію, що є різні обставини. Якщо ти не можеш тим займатися, хай займається інша людина, більш відповідальна. Трошки пригоріло, ладно. Так, перейдемо до тюнінгу, братва. Почнемо з зовнішнього тюнінгу.
Дякувати Богу, тут просто варіація, подивіться. Я стільки зовнішнього тюнінгу не бачив ще не на одній тачці. Тому погнали, зараз кліпати будемо першу тачку. Можна поставити ось такий сплітер, а хто можна залишити стокову. Я от думаю залишити стокову, тому що мені ці сплітери не дуже подобаються. Капот ми робимо такі ноздрі. Так, значок багажнику дивимося. Можна обрати М5, можна ставити. Ну, я, наверное, ставлю М5, я не хочу не обирати. Решітка радіатора. Тут дві варіації. У нас отака емочка. Ставимо пакет по-любому. Так, передні розширювачі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чого вони чорні? Вони мають бути чорні, цікаво. Слухайте, мені подобається ось цей варіант насправді. Ну, подивимося, як воно буде далі виглядати. Так, передній бампер. Отака варіація і така стокова, да. А може ми зробимо неї реально со сплітерами цими? Давайте подивимось теж. Так, оп. Колеса розширимо, якщо що, і подивимося, як воно буде виглядати. Так, передній ми задній бампер теж встановлюємо. Ух, це, звісно, жорстко. Так, сплітер задній є. А що це змінюється? Хтось бачить якісь зміни? Якісь... А, це люк, сорі. Так, є відкритий і закритий, да? Ми, наверное, такий зробимо. Хай буде відкритий. Вентиляція постійна. Так, бічна спідниця. Ставимо. Красота. І залишається у нас тут спойлер. А спойлер, кстати, можна тоже, кстати, поиграться непогано так, да? Вроде так на солидно можно. Конечно, вот этот хочу. Такий вот этот плавненький, хороший. Лям 200 вже обходиться. Так, і дах залишається у нас. Вот така задня юбочка. Давайте її неї теж поставимо. Лям 253 виходить на зовнішній тюн. Чиназис на базу, братва. Фу, так, тепер нам треба, братва, колеса поміняти, тому що стокові, як ви знаєте, нельзя робити виліт і тому подібне, а так як ми поставили ось такі арочки, то нам треба колеса зробити ширше і більше виліт. Тому зараз будемо підбирати якісь цікаві колеса. Вот эти вообще круті колеса, на самом деле. Вони виглядають дуже потужно. Тут такі можна катки прям встановити серйозні і чуть-чуть виліта дати. От так от. Так, ну це як варіант, от такий тип колес, але ми, в принципі, зараз ще подивимось і, можливо, беремо, можливо, щось дорожче. Я, в принципі, і не проти відмовитись від того, щоб воно було дорожче, але треба, щоб воно і виглядало чотенько. Щоб було воно все в тему, як то кажуть. Такі, кстати, теж колеса непогані, 5,5 мультов стоять, да? Слухайте, там ще є значок UG всередині. Я б, можливо, навіть собі і поставив таке. Ну, виглядають вроді нічого так. Хоча, ну, дуже сильно втоплені вони, і із-за цього, типа, от такі от теж непогані, кстати. 4 мульта стоять. Не дешево, блін, слухайте, тюнінги ці стали, конечно, от 4,9, от эти, кстати, хороші колеса. Дійсно непогані. Давайте ми їх запомнимо. Mono One. Окей, давайте подивимось ще. Ось така варіація теж. Це така більш дрифтова якась, мені не подобається. Так. Вот эти, кстати, солідні ось колеса. 8,5 мільтов. Це ще 20 мільйонів потратить тільки на колеса? Да ви рофлите. Слухайте, а я хочу їх поставити, вони реально прикольно виглядають. Пацики, я їх ставлю. 100% ставлю. Ой-ой-ой, так це вообще страшна штука буде, якщо їх поставити. Так, ну все, тоді ставимо їх. А ну, вид имеють вони з ними чи ні? Блін, слухайте, я що-то трохи сумніваюсь. Даже не то, що вони стоять 8,5 мільйонів. Просто не розумію, чи стоїть воно того чи ні. Опасненько. А вот эти, кстати, тоже не хороші. І є ще варіант поставити ось такі, братва, за 7,5 або такі.
Слухайте, я навіть не знаю, наверное, ці поставимо. Ладно, хай будуть ці. Давайте. Так, нам треба спочатку, братва, дивіться, я тільки що побачив, що нам треба вирівняти підвісочку трошки, тому що вона посажена, бачите, взаді тачка. Щас мене так от чуть-чуть отак виравнює. Треба поймати цю волну, так, щоб вона була ровненька, щоб морда в неї не сильно так плювалась. Все, вроде можна даже ще отак от чуть-чуть отак от. Оп, чуть-чуть посадимо неї щас отак от. Или не будемо сажати. Все, залишаємо так от підвісочку, чуть підфіксили. Супер, тепер диски. Давайте подивимось ще раз. Да, конечно, тут по такой настроечке серйозної, то надо акуратненько це все завчасно налаштувати, тому що потім можуть бути дійсні проблеми, типу, і можуть просто бути викинуті гроші на вітер. Оці диски вроде симпатичні, да? Так, ми, якщо дамо чуть розміра, потім задні теж чуть-чуть розміра. Головне, щоб розмір дисків був однаковий, тому що якщо воно буде різне все, то буде стрьомно. Так, ми бачимо, що, бачите, ззаді все ж таки, що якщо роблю такі самі диски по розміру, то вони тут більше, типа, зазора. То тут менше зазора, а тут набагато більше, тому ще попробуємо трішки підрівняти. Так, і нам треба додати тоді що, виліта, щоб воно все виглядало трошки, да? Лаконічно. І в задній треба додати виліт. Бля, 17 мультов на диски, братва. Ви просто уявіть, ну ця тачка стоїть стоково 3,5 мільйона. <laughs> Це просто, ну, це 5 таких машин, врахуйте, ну, типа, 5 тачок. <laughs> Чисто на диски, братва. З кайфом їх ставлю, все, зажимаємо. Ляпс, ракетка. Ай-яй-яй-яй-яй, пушечка. Треба буде ще прокататися, подивитися, як буде працювати підвісочка, можливо, там треба буде щось трошки да заменшити. Або навпаки підняти. Так, давайте тоніровочку бомбанем сразу отак от. Пацани, на соточку вже не ставлю, ставлю тільки где-то отак от. Около соточки. Не люблю вже повністю темне скло, хочеться таких полупрозрачних, легеньку таку тоніровочку, щоб воно красиво було. Так, неон ми потім встановимо. Давайте перейдемо все ж таки тепер до фарби. Однозначно тут вибираємо. Кстати, мат, от на ній теж мат виглядає солідно. Як варіант, зробити матову. Але, хочеться якусь таку чорну матову, таку. Ух. Ну, бачите, коли робиш чорний колір, і вона така зливається дуже сильно. Нема цього такого відблиску на маті потужного. Тому, типу, треба щось або світліше робити мат, або робити взагалі Pearl. Тому ми зробимо Pearl. І я хочу зробити на братва full білу, тому що от ви будете, можливо, хейтити, а можливо, ні. Зараз багато хто робить їх з двома кольором, а саме роблять, наприклад, чорну, і потім роблять відблиск, типу, якийсь там, типу, яскравий, типу так. Але я такого не хочу. Я хочу зробити неї з таким приємним відблиском. Зараз попробуємо продемонструвати. Такий, щоб він був, знаєте, такий еле-еле тупо коралловий, такий от приятненький цвет. Бомбический просто, ну просто нереальний цвет, я не знаю. От реально, це дуже приятний цвет. У мене щось таке схоже є на М4 F82, но тут прямо, от бачите, така ракушка кораллова получается. Ну, мені нравится таке. Тому ставимо його однозначно. І Салончик, братва, салон — це вообще отдельна історія. Тут треба якось, не знаю, на що орієнтуватись, чесно кажучи. Я, напевно, його зроблю просто коричневим. Ми, напевно, так от зробимо так яскравість. Дамо отак от. Такий риженький буде у нас салончик. От такий от, все. Братва, салон отак от буде виглядати салон. Ми його зберігаємо, відповідно. Це вже у нас вся фарба тяне вже з салоном на лям 700. Вважайте, типу, ну теж непогано, да? Деньги все одно тратяться. Так, і що в нас тут? У нас ще фарбуються ось ці елементи. Тут бокова решіточка, да? Давайте так залишимо. Передня решіточка фарбується, і я так розумію, що щось ззаді. Ні, ззаді нічого вроді не фарбується. Тому ми ці елементи теж робимо фул чорними. От тоді вона вид буде иметь уже посолідний. От, кстати, хорошо виглядає. Лям 700 обходиться нам фарба. Це вам скажу, це сама дорога фарба, яка може бути, да? Тому я вважаю, що це недорого за таку тачку. Колір фар. Хочу зробити ось такий приємний жовтенький. Отак от воно, да, по сонячному, да. Ай-яй-яй, балдеж. І неончик, пацани, неончик треба подобрати тоже какие-то интересный. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Отакий можна, кстати, купити. Двохцветний. Непогано виглядає. Все, ставлю його. Хочу, щоб було. І тепер, братва, перейдемо до зовнішнього тюнінгу. Слухайте, ну давайте зараз виїдемо. Просто так на тестик. На маленький тест. Ой-ой-ой-ой-ой, пацани, да це звір. Просто звірюга. Ну, кстати, ми можемо ще як варіант диски підфарбувати чуть-чуть сірий, да, щоб вони не були такі прям металеві. Давайте спробуємо це зробити. Є сенс в цьому чи ні? Десь отак от. Оп. От такий от апаратик, братва. Ні, дуже красива тачка. Дуже гарно виходить. До речі, у мене не встановився неон, тому треба зараз його не забути ще раз встановити, тому що я його тільки купив, а тепер його треба ще встановити. Отак от все. Тепер пушка. Переходимо до внутрішнього тюнінгу, братва. У нас є 60 мультов. Дешечку треба покрутити, сочно понабивати зараз R-класу собі. Максимально тупо крутих. Думаю, покрутити ось ці кейси по 720 тисяч. Реально, хочу покрутити по 720, я не знаю, чи, ну, типа, це просто дорого максимально, але, ну, типа, 7 мільйонів 200. А тут, получается, а там набагато дешевше получается, якщо ми візьмемо ці кейси. Тут 10, получается, 4600. А, ні, короче, будемо крутити оці, плюс 5%, не знаю, що воно дає, і чи дає вообще, по 10 кейсів полетели, просто розпаковка. Так, гальма, падають шини, падають, це хорошо, але це не ті деталі, які нам треба. О! Сюди на базу ми залутали топову трансмісію. Це що назас? Це дуже, кстати, хорошо, тому що вона реально дає хороший буст. Так, ще трансмісія. От би турбонаддувчик залутати. Так, трансмісія. Так, гальма і трансмісія. Ну, слухайте, дві, одна п'ята деталь випала і три четвертих. Уже щось непогано, типу, але це не те, що нам потрібно. Крутимо далі. Двігло. Так. Да, детальки падають зараз, братва, не самі приятні, конечно, но ви самі все можете бачити. Ай-яй-яй-яй, 10 просто. Що це за шанси такі? Ой, ще одна трансмісія випала. Це дуже хорошо. Можливо, на якусь іншу тачку свапну потім. У мене, в принципі, є дешечки, які треба ще добустити. Продавати поки не хочу деталі, тому відразу скажу, можете не писати, продавати не планую. Так, нам випадає турбонаддув!
Боже, йди ж ти сюди на Д-клас, це просто така імба. Пацани, це дуже сложно достати, реально. На Дешку, реально, дуже сложно достати. Можна купити на S-ку, можна купити на C-шку, можна на Б-шку купити. А от на Дешку це просто анлак. От би ще один залутать. Ух, і двігло падає, йди ж ти сюди на базу, пацани. Йолки-палки. Ну, кстати, непоганий кейсик дав. Мені він вже дав три топові деталі. Це дуже хорошо. Це дуже-дуже хорошо. Як варіант, в принципі, і чіп падає. Ну, чіп, звісно, ви знаєте, да, що цей чіп не має великої популярності. Але, о, і ще шинки залутали 5. Чинозис, хорошо. Так, а що у нас ще по деталям повипадало? Ну, повипадало все жирно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, а що ми можемо ще покрутити? Що нам можна залутати? 8-5 дає, 7-8. О, бля, вот этот эфочный чип хочу, пацани. Сейчас 40 мультов потрачу, щоб вибити ефочний чіп. Або залутаю щось ще інше цікаве. В принципі, тут інші деталі теж непогані, да? Ось трансмісія непогана, до речі. Чіп офігенний. Ну і все. Тут, по суті, все, що можна лутати, це оці перші три, чотири деталі, все інше, типу, вже буде не потрібне просто. Погнали, попробуємо. Йолки-палки, блін. Мені кажется, це анлак просто вибить підвіска п'ята. <laughs> Жесть. Да. Да-да-да. Я вже трошки розстроюсь, конечно, пацани. Ну це. Ну, щоб повезло з першого разу вибити чіп, це просто нереально. Тому спробуємо ще десяточку. Ех, і падає турбонадув, а треба чіп. Дай чіпа, пожалуйста. Эфочный чіп надо. Ай-яй-яй-яй-яй. О, двігло, кстати, випало четвертого, непоганий буст дає. Так, понятно, понятно. Третій чіп. І три. А, то другий був, а це третій. Дякую, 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 дякую. Короче, походу, ми зараз будемо крутити, братва, ікси. Да, у нас є 30 мультов, хочу прокрутити ікси ще. Опа, п'ятий турбонадув ось такий випав. Ну він непоганий, але, ну, типа, запасочка. О, гальма випали на базу. Це те, що нам треба. Третій ікс. А от это, кстати, братва, хорошо. Это, кстати, братва, хорошо. Але інтересній буде виглядати все одно п'ятий, тому що там ще є пришвидшення. А тут максималка тільки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, ще один третій ікс, хорошо. Яй-яй-яй-яй. Так, ладно. Давайте десяточку, последню десяточку или не последню. Ну, це я так кажу, тому що я лудоман в плані цих кейсів. Я завжди їх кручу багато, і нам випадає трансмісія п'ята. Ну, вона не дуже, братва. Як бачите, по порівнянню з F-очною і R-очною, то ця вообще ні о чому. Але нам треба, братва, чіпчик. Чіпчик наскільки взагалі реально залутати те, що я хочу? 2-4. Слухайте, ой, ще один турбонадув випав. Блін, ну що турбонадуви хорошо сипе. Може, я последні 16 мультов докручу, і може мені ще випадуть турбонадуви, я зможу їх продати потом. Або і двигуни можуть, в принципі, ще повипадати. Да, наверное, давайте R-ку докрутим, да? На два рази нам ще на 20 кейсів хватить. Последні тупо деталі, последні бабки. О, 7-3, кстати, випав хороший чип. Оп, і ще одна трансмісія на базу. Це очень-очень хорошо. Підвісочка випала, кстати, теж треба на базу. Трансмісія ще одна. Боже, сколько трансмісій насипали. Я їх продавати зможу спокійно. Або тачки всі свої забустить. Так, шини 5R. Тоже хорошо. И все. Так, ладно, последние 10, братва. Последние 10 прокрутов. І ще одна трансмісія. Та що це таке?
Це капець, братва, ви бачили, скільки цих трансмісій сипить? Вона ж реально топова. І ой, чіпчик хороший, другий R. Вообще топ. П'ятий чіп нам не треба. Давай нам лучше турбану. Туф, опять трансмісія, ну ё-моё. Це вже яка? Шоста, блядь? Реально, 6 трансмісій випало. Просто жесть. Так, докручую последнє. Підвіска четверта, непогано. Все, випала трансмісія, яка дає плюс 7. Фух, жесть. Це, конечно, жесть, братва. Давайте <laughs> просто подивіться на це. 6 трансмісій однакових. Так, ну одну ми ставимо собі точно. Остальні подумаємо. Ерочний турбонаддувчик на такий апарат годний ставимо 100%. Пам-пам-пам. Дальше у нас іде двигло ерочне. Це очень-очень вкусно. Так, а що у нас тут є по іксам? По іксам ми ставимо гальма по-любому. Вони мені більш нравляться, подобаються. Тому що тут, по-моєму, там іде з підвіскою, а тут, бачите, зчеплення з дороги, типу, менше. А там більше, якщо я не помиляюсь. Ну, потім то перепровіримо. Якщо що, буду міняти місцями. Так, шини в нас, на жаль, ерочні, хотілося б іксові. Але подивимося, може і з цими буде непогано вона себе вести, да? Залишається ще підвісочка, дякувати Богу, хоч одна випала п'ята. І залишається чіп. От з чіпом, братва, от бачите, от хотілося одне, а получилось, як то кажуть, інше. Хотілося залутати п'ятий чіп собі ефочний, але я думаю, що я витратив дуже багато грошей і навряд чи його залутав. Тому ми поставимо, братва, ось цей, ні, не ось цей. Цей дає 7-3, а якщо третій дає, то скільки? Так, де ти чіп? Нам треба 2R. 2А, подождіть, 2R дає 7-3, а нам треба іксовий третій, який дає 10-2. Тому ставимо його однозначно, він мені теж підійде. Уф. Все, братва, апаратик повністю готовий. Єдине, що можна зробити, це, наприклад, змінити гудочок. Ну, якийсь отакий хай буде гудочок. Чи назис, це ми поставили. Що тут ще? Стратоскопи теж можна ставити? Та, приколись, можна сюди ставити стратоскопи. Ну, я їх собі потім поставлю, коли буде якесь завдання з Battle Pass. Так, парні. І бензин закончився. Прописуємо команду kit, у кого є віпочка, да, в таких випадках. І заправляємо наш апарат. Все, братва, тачка готова. Поїхали не щас. Боже, як вона підолить, пацани, це просто жесть. Як вона підолить? Жесть! Вона просто буксує максимально. Так, я неї трошки підрозбив. Підрозбив, по-моєму. Треба нам щас. Треба на СТОшечку. А, по-моєму, тут СТОшечка має бути десь по прямій. Ось вона, да. Трошки катався на ній, могла побитися. Зараз ми це перевіримо. Якщо ні, то взагалі чітко. Ну, да, я ж кажу, трошки вона подрозбилась місцями. Тому зараз ми неї отримаємо до кінця. І подивимося на цей буст. В чистому віді, як то кажуть. Ну вона їде, братва, дуже бодро. При цьому всьому вона ще може повертати. Так, давайте трошки, оп, оп. Просто <laughs> подивіться, як педальку вжимаю вже. 351 кілометр, братва. Це жорстко. Если б я сюда. Ну, хоча ні, чіп, кстати, у мене, в принципі, все стоїть на максимальний розгон. Краще вже не придумаєш. Точніше, не розгон, а максимал. Но апарат, братва, апарат, реально Має вигляд. Давайте так, щас на стадіончик залетим. Просто для фотосесії такої потужної. Сюди. Оп. Не, парни, це реально красива тачка. Хто хоче сказати, що це обратно, типа, сейчас М5 на піки своєї популярності, як то кажуть. Ось ця М5 Е60. Ну, тачка за 3,5 мільйони, яка коштує в салоні, да, в неї треба вкласти гроші, типа, на тюнінг внутрішній, але так як вона їде, ну це просто імба, і який вона стільок має при цьому всьому. Я, можливо, неї трошки заколхозив, типу, цими спотерами і тому подібне, але от жопу, кстати, треба було б якось трошки переробити, да? Оця чорна полоска, вона просто страшнюча. Ну, подивимось, можливо, з часом зміню. А так, в цілому, вигляд вона має потужний. Я всім дякую, братва, хто додивився відос до кінця. З вами був Фішер. Всім па-па.